Вітаю, дорогі друзі! Дуже радий вас бачити. Сьогодні я вам розповім історію про маленького пінгвіна, який жив на далекій півночі, його звуть Арні. Ця історія про його життя і пригоди, про його подорож просторами океану. Сідайте зручніше та приємного вам перегляду. Арні був незвичайним пінгвіном. Він жив далеко на півночі, у країні льодів та снігів. Він любив свій будинок, але ще більше любив пригоди. Він мріяв побачити інші місця, де є квіти, птахи, дерева та люди. Він хотів пізнати світ і дізнатися, що там за обрієм. Якось він вирішив здійснити свою мрію. Він пішов до покинутої метеостанції, що стояла неподалік його будинку. Там він знайшов багато корисних речей: дошки, мотузки, цвяхи, молоток, пилку та навіть компас. Він вирішив зробити з них пліт, на якому він міг би пливти океаном. Він працював кілька днів, поки не закінчив свій пліт, і був гордий своєю працею. Він прикріпив до плоту вітрило, щоб ловити вітер, і скриню, щоб зберігати запаси їжі та води. Він також узяв із собою карту, бінокль та ліхтарик. Коли все було готове, він попрощався зі своїми друзями та родиною.
Дякую, що прийшли мене проводити. Я буду дуже сумувати. Попереду мене чекають нові друзі та пригоди. Мене чекають нові землі та знання. До побачення, мої дорогі родичі та друзі.
Особливо йому було шкода розлучатися зі своїм найкращим другом – Сніговиком.
Сніговик, дарую тобі шапку та шарф. Згадуй мене і ті дні, коли ми разом каталися з гірки, ліпили сніжки і збивали бурульки. Я сумуватиму за тобою, мій вірний друг.
Сніговик побажав йому удачі і сказав, що чекатиме на його повернення.
Арні, мені з тобою було весело, бажаю тобі удачі в твоїй подорожі, подивися на світ і повертайся. Я чекатиму на тебе, мій друг.
До побачення. Я пливу назустріч пригодам. Не нудьгуйте без мене, до зустрічі. Арні сів на свій пліт і відштовхнувся від берега. Невеликий вітер розправив вітрило, і пліт повільно поплив між крижинами у відкритий океан. Навколо плавали великі крижини та величезні айсберги. Дуже далеко він побачив корабель, це був криголам. Він, розбиваючи лід своїм міцним корпусом, неквапливо зник за білосніжним айсбергом. На кораблі його пліт не помітили. Арні був щасливий і схвильований. Він не знав, що на нього чекає попереду, але він був готовий до будь-яких пригод. Арні плив на своєму плоті океаном багато днів. Він бачив різні види риб, птахів та морських тварин. Він також милувався красою неба, сонця та зірок. Він почував себе вільним та щасливим. Якось помітивши на обрії зелений острів, він дуже зрадів, що знайшов нове місце для дослідження. Він направив свій пліт до острова і незабаром прибув до його берега і був вражений тим, що побачив. Острів був повний життя та фарб. Там росли дерева, квіти, фрукти та ягоди. На ньому жили різні тварини. Там були гори, водоспади, річки та озера. Арні ніколи не бачив такої краси.
Після того, як маленький мандрівник зійшов на берег, він вирішив поплавати та освіжитися. Арні з плоту пірнув у воду. Він був здивований тим, що побачив під водою. Зовсім недалеко від берега на дні лежав, нахилившись на бік, корабель, що затонув, навколо якого в різних місцях на піску були розкидані старовинні амфори, золоті монети, перлини та інші скарби. Арні подумав, що це був піратський корабель, який дуже давно зазнав аварії.
Цікаві речі знайшов я під водою. Трохи освіжився, тепер можна забратися на вершину гори та оглянути околиці. Та й з їжі треба щось пошукати.
Трохи поплававши навколо корабля, він узяв деякі скарби, які йому сподобалися, і трохи старовинного посуду. Освіжившись, Арні вирішив подивитися острів ближче. Він пішов до гор, щоб насолодитися краєвидом, і, піднявшись на найвищу гору, був дуже вражений тим, що побачив. Згори було видно весь острів і океан, і навіть інші острови вдалині. Він подумав, що це найкрасивіше місце на землі. З висоти Арні побачив цікаву знахідку. Недалеко від його плоту на пагорбі виднівся дах невеликої будівлі, і на його вигляд було видно, що там ніхто не живе. Любитель пригод спустився з гори, оглянув житло і вирішив залишитися на острові переночувати. Зробивши собі ліжко з м'якої трави та квітів і поївши фрукти з ягодами, які назбирав недалеко від своєї стоянки, він трохи поспав. Фрукти і ягоди дуже красиво виглядали в посуді, яку він узяв із затонулого корабля. А потім він купався в річці, стрибав з водоспаду і лежав на піску. Арні був щасливий і задоволений. Він подумав, що це рай на землі.
Який добрий день сьогодні видався, стільки цікавого побачив. Мабуть, ще пару разів стрибну з водоспаду. Поніжусь на пісочку і піду до будиночка.
Відпочивши, з відмінним настроєм, Арні пішов до хатини. Вечеріло, сонце сідало і ховалося за високою горою. Дорогою він назбирав ще трохи фруктів і, повечерявши, став готуватися до сну. На острів опускалася темрява, але життя тривало. З різних боків долинали то голоси птахів, то гарчання звіра. Арні довго не міг заснути, прислухаючись до нових звуків, але втома після довгого плавання дала про себе знати, і він заснув. Вранці, коли Арні прокинувся, він навіть не відразу зрозумів, де він знаходиться. Було так тепло, сонячні промені грали на стінах яскравими фарбами. Усміхнувшись, він подумав, що тут дуже чудово, але на нього чекають нові пригоди і треба збиратися в дорогу. І в цей момент він почув постріли. Їх було всього два, але цього було достатньо, щоб зрозуміти, що на острів прийшла біда. Арні вибіг на двір і озирнувся. У центрі острова щось сталося. Птахи з криками кружляли над деревами, інші жителі острова розбігалися у різні боки.
Вдалині, недалеко від берега, Арні побачив корабель. Це було невелике судно, на ньому метушилися люди. На березі було кілька човнів, значить, на острів вже хтось висадився. Арні побіг у глиб острова, він хотів зрозуміти, що відбувається. Ховаючись за кущами і деревами, він пробирався все далі і далі, поки не почув голосу людей. Сховавшись за каменем, він озирнувся. На галявині були люди, він бачив раніше людей на метеостанції, але ці були іншими. Вони мали рушниці. Вони голосно розмовляли і сміялися. Це були мисливці. Треба було рятувати тварин. Арні ще ні з ким не встиг познайомитися, але він розумів, що місцевим жителям загрожує небезпека. Потрібно зустрітися з ким-небудь, хто допоможе йому, потрібно придумати план, як врятувати острів від цих людей. Він ішов униз до океану, роздумуючи, що йому робити, і раптом почув шарудіння в кущах. Він обійшов кущ і побачив маленьку мавпочку, яка там ховалася. Вона була дуже налякана і вся тремтіла від страху. Арні почав з нею говорити, і вона трохи заспокоїлася, після того як зрозуміла, що Арні друг.
Мене звуть Мімі. Я дуже злякалася пострілів і сховалася в кущі. Мабуть, батьки вже шукають мене. Мій будинок недалеко, я знаю до нього дорогу.
А мене звуть Арні. Мімі, ти не бійся, все буде добре, я тебе проводжу додому.
Вони йшли лісом, і раптом з дерева хтось зістрибнув прямо перед ними на стежку. Це була величезна мавпа, тато Мімі. Він обійняв дочку і з подивом дивився на Арні. Пінгвіна він бачив вперше у житті.
Мімі, доню, ми так переживали за тебе. Де ти була? Ми вже півострова обшукали, а це хто з тобою?
Папу Мімі звали Джо. Арні розповів йому про себе, як потрапив сюди і кого бачив у лісі на галявині. Подумавши, вони вирішили зібрати звірів та обговорити, що їм робити далі. Звірів зібралося багато. Всі, дізнавшись, що сталося, хотіли запропонувати свою допомогу. Але люди мали зброю, вони сильніші. Треба було придумати щось незвичайне, що змусило б мисливців покинути острів. Арні згадав, люди казали, що ночувати вони будуть на кораблі. Вдень вони небезпечні, сказав він, треба діяти вночі, коли вони спатимуть. Ось якби великі риби відтягнули вночі корабель далеко в океан, то, може, мисливці сюди і не повернулися би. Черепаха на ім'я Торті сказав, що товаришує з рибами в океані і що вони допоможуть. Попросять кита потягнути корабель подалі.
У мене багато друзів риб, я з ними поговорю, і вони нам допоможуть.
Торті зустрівся з рибами і попросив їх передати киту прохання всіх жителів острова стягнути корабель мисливців далеко-далеко в океан.
Риби, привіт. Допоможіть нам, будь ласка, позбутися мисливців. Попросіть кита відтягнути їхній корабель далеко в океан.
Кит, місцеві мешканці просять допомоги, відтягни, будь ласка, корабель з мисливцями подалі в океан, так далеко, щоб вони не могли повернутися сюди.
Кіт був радий допомогти тваринам. Глибокої ночі, коли всі мисливці заснули, він підплив до корабля і почав його штовхати. Кіт був такий сильний, що якірний ланцюг не витримав і порвався. Якір залишився лежати на дні океану, а корабель легко поплив, підштовхуваний китом. Без якоря люди точно не повернуться, інакше їхній корабель розіб'ється об скелі острова. Всю ніч на острові ніхто не спав. Усі чекали ранку. Коли сонце почало сходити над морем, і всі побачили, що корабля немає, на острові почалося свято, тварини та птахи вітали один одного, і всі були вдячні Арні та киту. Тепер у Арні стало ще більше друзів, і він був дуже радий цьому. Арні дуже сподобався острів із його доброзичливими жителями, і він вирішив тут трохи пожити. Дах над головою у нього був, їжа вдосталь, нові друзі не давали йому нудьгувати, звичайно, скоро він попливе далі, шукатиме нових пригод, але це буде вже інша історія.